Усім привіт! Знову знахідки з секонд-хендів і показую вам вінтажну італійську сукню з якісного матеріалу в новому практично стані. Вказаний бренд Azzurro, це італійський невеличкий фабричний виробник, виготовляли одяг для локальних бутиків десь в 90-ті 2000-ні. Категорія тут middle market. Сукенка в складі має 100% віскози, і нові такі сукні коштували 70-150 євро. Стиль тут романтичний, з нотами бохо, подібне гарне декольте, ніби на запах, акцентую увагу, до речі, до декольте саме. Окреслена резинкою талія і м'які такі складки формують силует пісочного годинника. Сукенка, значить, створює таке відчуття ніби легкості, ніжності, жіночності, такої природності, а красивий, свіжий, примітний кораловий колір тільки прикрашає її. Ну, як на мене, занадто світилася. Блузочка від Primark, ірландський мас-маркет бренд. Ціни на нові блузи у них 15-20 доларів. Це жіночна така романтична блузочка в тропічний яскравий принт, тут зелене листя на світлому фоні і відсилає нас до екзотичної природи та літнього настрою. Вона має вільний крій, подібний виріз декольте і пишні рукава ліхтарики можна віднести до повсякденного casual стилю. Ідеально підійде для створення легких літніх образів, поєднуючи з джинсами, шортами або спідницями. Тут 85 віскози в складі. Це новий топ від Scotch & Soda, це нідерландський бренд, вирізняється дизайнерським характером, як люксові бренди, але це доступний преміум сегмент. Я завжди відмічаю в речах цього бренду увагу до деталей і надзвичайно якісне виконання. Як бачите, цей топ такого повсякденного стилю, дуже красивий коричневий колір і тканинка така текуча з глянцевим відблиском, ніби шовк. І золотава ось ця тасьма також додає ніби індивідуальності. Тут простий прямий крій без рукавів і зайвих деталей, вільна посадка, досить універсальний на повсякдення і вишуканий такий на свято. Підійде для різних елементів гардеробу. І тут поліестер в складі. Блузочка від бренду Rayon Gym, це турецька компанія, спеціалізується на виробництві жіночого одягу оптом. Це мас-маркет і працює з 2000-х років. Нові сорочки цього бренду коштують від 600 і понад 1000 гривень. Тут вона така кежуально нарядна, як я кажу, поєднує в собі комфорт і невимушеність повсякденного одягу з ось цими помітними елементами декору, що роблять її досить ошатною, як на мене. Фасон тут вільний, оверсайз, колір яскравий, насичений, помаранчевий, і ці блискучі аплікації метеликів і квітів додають такого візуального інтересу. Ось назва цього бренду, який я вже називала. І в складі тут поліестер 59% памуку. Це натуральний матеріал, виготовлений з скручених волокон чесаного бавовнику. Краще, ніж бавовна, через м'якість, шовковитість, міцність і екологічність. Мені вона була задовга і завелика, я її не купувала. Ну, а на вигляд вона така комфортна, можливо, святкова, примітна, хочеться її порозглядати.
А це знахідка для маленької модниці від Gap Kids. Це американський бренд, середній ціновий сегмент, і вони відомі своїми якісними базовими речами. На офіційному сайті лосини дитячі коштують 17-30 доларів. Тут тканина еластичний м'який трикотаж з блискітками по всій поверхні, в складі 96% бавовни і 4 спандексу. Ну, тканинка дійсно комфортна, дихаюча, м'яка, а блискітки мерехтять і відбивають світло, створюючи ефект такого делікатного сяяння, схожого на зоряне небо, як на мене. А ось ця блузочка мені також сподобалась, має такий романтичний стиль, трішки з вікторіанським або бохо. Тут комір стійка рюші, об'ємні рукава ліхтарики, також манжети рюшами. І ось тут бавовняна така цікава тканина з фактурною вишивкою квітів. Застібка тут на гудзики спереду, як бачите, і також вона ніби розбавлена ось ця тканинка декоративною тасьмою спереду і позаду, як бачите, вона також цікава. Світлий молочний колір підкреслює ніжність і витонченість образу і можливо стилізувати в повсякденному стилі з джинсами взуттям на низькому ходу, в діловому з однотонними брюками чи спідницею міді з структурованим таким блейзером, в романтичному з довгою максі-плісированою спідницею, плетеним кошиком і вінтажна така ніби естетика з брюками з високою посадкою. Harper & Eve – це нідерландський бренд для тих, хто любить поєднання романтики, кежуал і богемних мотивів. Це середній сегмент, і ціни в Європі на блузи коштують від 50 до 90 євро. Мені замаленька, залишила її. Ось така гарна, елегантна сукенка з глибоким вирізом декольте, прямий силует, в общем, підкреслює фігуру. І яке ж було моє здивування, що це бренд Jack Wolfskin. Це німецький бренд, відомий якісним одягом та спорядженням для активного відпочинку. Спеціалізується на речах для туризму, подорожей, альпінізму та активного стилю життя. Тому мені було досить дивно зустріти дійсно ось таку ніби офісну силуетну сукню. І ось, як бачите, вона такого глибоко насиченого темно-синього кольору, є ось вишивка також лого бренду, такий досить мінімалістичний стиль для повсякдення, і тканинка надзвичайно тонка і невагома, приємна до тіла, але через свою тонкість вона не буде скривати ніби якісь недоліки фігури. Як бачите, тут склад 100% поліестер, і виготовлена вона у В'єтнамі. Ну, такі сукенки на сайті коштують 70-100 євро, вони дійсно для повсякдення і виготовлені з матеріалів, що повітропроникні, швидке висихання, регулюють вологість і, в принципі, захищають від неприємного запаху. Ну, красива сукня, дійсно така цікава, офісна, але дійсно дивно, що від такого бренду, <laughs> який виготовляє речі для активного відпочинку, туризму.
І коли я її вже досить таки ретельно дивилась на неї, я знайшла, що її хтось пропалив праскою. Наступна – це дитяча спідничка від C&A, це нідерландський бренд Mass Market. Спідничка в сірому кольорі, в клітинку, плісирована, вона така розклишена, пишна і доволі об'ємна. Для маленької леді точно буде окрасою. Пояс тут у вигляді широкої резинки забезпечує комфортну посадку. Може використовуватися як частина шкільної форми, але, думаю, вона не офісна, а більш святкова. Тут легкий трикотаж підійде на демисезон до класичного або повсякденного стилів. Складу не було. Далі ось така сукенка без бренду в новому стані, вона жіноча, літня, з геометричним принтом і зав'язками на шиї. Має короткі рукава з воланами і низ сукні також прикрашений рюшею воланом. В неї прямий крій, такий несилуетний, доволі комфортна на літо, прикрасить власницю, це точно надасть жіночності і романтичності. Приємні кольори і такий фасон підійде для повсякдення, так і для неофіційних виходів з підборами. Тут можете оцінити на моделі, і тут еска в складі 100% поліестер. А наступна ось ця прекрасна, ошатна, така вишукана сукня без бренду і складу. Думаю, хтось собі шив її у кравчині і точно на свято. Основна тканинка тут велюр, такий теплий беж, а уся сукня всіяна таким квітковим візерунком в техніці витравленого оксамиту, що створює такі об'ємні фактурні квіти на непрозорій основі. Така техніка характерна для вечірнього стилю одягу. І ось ці красиві рукавчики, прозорі, об'ємні, будуть гарно спадати на кисті рук власниці. Не могла налюбуватися довго на ось ті квіти об'ємні, довго розглядала, крій тут прямий ніби силует, і загалом сукенка для вечірніх заходів, святкувань або вечірок. До неї пасуватимуть однозначно високі підбори, і це точно і незаперечно, мінімалістичні прикраси або сумка, оскільки ця сукня сама по собі є досить виразною. Ну, така собі вечірня сукня з елементами гламуру та богемного шику. Ну, бачу її тільки для вечірнього образу. Ще ось така сукенка мені сподобалась, вона була також в новому стані від бренду Imperial. Це італійський бренд, відомий своїми колекціями, що поєднують елегантність, комфорт та трендові деталі. Це middle market сегмент, пропонують швидку моду з акцентом на італійський дизайн та виробництво. Як бачите, синя сукня з яскравим принтом помаранчевих квітів, схожі на маки. Тут вільний прямий крій, є цікаві ніби вставки, які роблять акцент візуально на силуеті, ніби скрадаючи його, і низ сукні прикрашений оборкою рюші. Ідеально для весняно-літнього гардеробу, створюючи легкий яскравий образ для повсякдення або більш святкового такого образу. Можна доповнити взуттям на підборах і сумкою клатчем. Тут 95 поліестеру в складі.
І знову сукня, тільки вже інша по стилю, вона ніби витончено, елегантно, готична. І це бренд Only, данський мас-маркет бренд, один з моїх найулюбленіших. Крім того, що я люблю їх базові речі, ще й побачила ось таку вечірню сукенку. Як бачите, вона виготовлена з ось такого чорного мережива, вона досить силуетна, прямого крою, з коміром стійкою у вигляді рюші і має короткі рукава крильця. І волани є у верхній частині в області грудей і на плечиках, ніби також роблять такі ніби крильця позаду. Мереживо тут прозоре з візерунком квітів, що надає образу такої вишуканості, елегантності, підкладка щільна однотонна і довжина тут міді. Тут 100% поліестер і такий фасонний стиль сукні підійде і для вечірки, і для урочистих подій. Класна, але мені замала. Ще ось така сукенка була, бренд мені невідомий, це якийсь локальний італійський, можливо, бутіковий бренд. Ця сукня довжиною по колінце, неї вільний крій. Тканина тут напівпрозорий шифон, дрібний візерунок, що створює ефект леопардового принту. Має комір стійку рюшею з зав'язками. У мене сьогодні доволі багато таких речей було. Рукава тут доволі такі пишні, з манжетами та воланами, що надають їм додатковий такий ніби об'єм. Тут також підкладинка щільна, дозволяє цій сукенці зовсім світитися. В общем, сукня виглядає такою вільною, легкою, комфортною, невимушеною, жіночною, розслабленою. Волани і рюші, як декоративні елементи, додають такої романтичності і легкості. Стиль тут бохо-шик, і у складі верхній шар 100% поліестер, а нижня підкладинка на 95% з віскози. Для мене ця сукня ідеальна в поєднанні з ковбойськими чоботами, козаками, такий собі модний стильний образ, актуальний доволі тренд, з замшевою курткою можна також косуху і об'ємною сумкою шопером також замші. Також можна додати ковбойський капелюх, це для повсякдення, а на вечірку, на підбори і гайда веселитися. Таким чином вона виглядає на мені. Трішки вона на мене не сіла, тому я її залишила в магазинчику. Ще ось така сукня була, вказаний бренд Sensi Wear, тут LXL розмір. Ну, це також якась така італійська марка одягу. Ну, тут, скоріше всього, мас-маркет. Ну, думаю, що подібні бренди часто працюють для локальних магазинів, і сукні в них коштують десь приблизно 15-45 євро. Ця сукенка шита так ніби на запах, як бачите, має такий вільний доволі крій, тут є гумка на талії, красиво підчеркує, і ось збережений ще поясочок. Довжина тут мідаксі, таке щось майже максі. В складі 100% віскоза, виготовлена вона в Італії. Також, як бачите, тут V-подібний такий виріз, також на запах, доволі гарно ось акцентую увагу на зоні декольте.
Ось і синьо-рожева така кольорова гамма з візерунком, що нагадує тропічне листя, ідеальне для літнього відпочинку, пляжних вечірок або прогулянок. І стилізувати можна з босоніжками на платформі, з соломенним капелюхом, широкими полями, та можна взяти також соломений кошик. Ну, доволі красиво на мене сіла, але трішки талія не на місці. Це кардиганчик від Espresso, це голландський бренд Middle Market Segment. Ну, він в'язаний на запах, особливо красиві ось ці об'ємні рукава на манжетах є. І також тут гарний такий колір, натуральний бежевий, є трендом 25-го року. Збережений ось поясочок і петелечки є до нього. Ну, це таке красиве візерункове плетіння ромбами мене, в принципі, зачарувало, дає кардиганчику якоїсь вишуканості і витонченості. В'язка тонка і тендітна, але еластична. Ну, стан був поганий, багато котунців, в складі з хорошого 10 вовни і 6 альпаки. На мене, в принципі, добре сів, але я не хотіла займатися цими котунцями, я думаю, вони будуть з'являтися постійно після використання, тому залишила в магазині. Не брала його, не купувала і думаю, це така, в принципі, річ, яка стилізується там в класичному, мабуть, такому стилі для повсякдення, з брюками, водолазками, але обов'язково однотон, оскільки кардиган сам по собі є акцентним. Ще один кардиганчик, тільки вже такий класичний. Він був в хорошому стані, тут насичений чорний колір, він на гудзичках і довгий рукав, круглий виріз горловинки. Це такий універсальний елемент гардеробу для створення різноманітних образів в повсякденні. Поєднувати можна з будь-яким елементом гардеробу, хоч з сукнею, хоч з брючками, хоч зі спідничками. В складі тут 64% району, це щось типу віскози. І Google каже, що це Sergio Tacchini Donna, італійський бренд, спеціалізується на спортивному одязі преміум класу і використовують високоякісні матеріали. Біля бірки був якийсь клей, слід від нього, тому я не брала його. І наостанок ось такий красивий насичений блакитний колір светрик, бренд мені невідомий. Тут гладка еластична в'язка, він має вільний крій, ніби вкорочений, на рукавах, як декор, є гудзички. Досить універсальна базова модель для створення різних образів в повсякденному використанні. І сподобався мені він на дотик. Тут надзвичайно м'яка, пухнаста така пряжа. Ось в складі 45 бебі альпаки і 20 вовни. Альпака – це таке розкішне волокно, надзвичайно легке, м'яке, тепле. Ось використовується воно для таких ніби люксових волокон, для виробництва високоякісної тканини. І бебі вказує на товщину волокна, а не на вік. Це такий найніжніший підшерсток, який збирають шиї та спини тварини під час першої стрижки. Чим тоньше, тим дорожче. Вироби не кусаються, і вироби з альпаки в 6 разів тепліші за звичайну вовну. На цьому все. З знайденого я нічого не купувала, ви самі бачили, то розмір не той, то стан не подобається. Дякую за увагу, що дивилися моє відео. Я так довго йду до цієї тисячі підписників, здається, стараюся все марно. Підтримайте мене, будь ласка, якраз підпишіться. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що ні, і ставте вподобайки. Бережіть себе і до наступних відео.